Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, дев'ять там без п'яти хвилин. Я тільки додому зайшла, ходила в магазин, зараз вам все розкажу і покажу. Середа зараз. Бачите, яка погода. Ось яка погода у нас. Учора, учора у нас прямо таке було, що ви собі не вважаєте. З понеділка на вівторок усю ніч ішов сніг. Та такий бага, багато його так було. Та така завірюха була, та такий вітер. Мороз не дуже сильний, десь мінус три, може, е, м, не більше. От. Але його стільки навалило в снігу, його стільки навалило, що, <coughs> ой, пробачте, що мені кажеться, за всю зиму не випадало стільки снігу. Ну, чесне слово, двадцять, а то й двадцять п'ять сантиметрів снігу було. От. То з утра я прокинулася, дивлюсь таке діло, думаю, ні в яку церкву я не поїду. От, це по-перше. А по-друге, у мене було вчора замовлено е, час на одинадцять двадцять в одну благотворительну організацію, яка мені теж допомагає. Думаю, ну, поїду я туди, та й всі діла днем прочистять і нормально я доїду. Ага, не то, не так то воно і як я хотіла, і е, сталося. Я вийшла на зупинку, десь було, мені на одинадцять двадцять, ну я десь вийшла без двадцяти одинадцять. Прийшла на зупинку, йду, думаю, що так багато людей стоїть. Ну, думаю, треба людям їхати, та й їдуть. От. А прийшла, там ще знайома стояла жінка. Питаю, вона каже, та я вже двадцять хвилин стою, нема ніякого буса. Ага, я постояла, постояла, у нас же там електронне табло, дивлюся, отакий бус повинен бути, отакий, і воно время проходить, ставлять нове время, а бусів немає. Я думаю, зараз я позвоню своїй Наточці. Я дзвоню Наточці, кажу: "Ната, а ну подивись, будь ласочка, Фьолі фірма, це та, що займається ну, бусами, оце що Фьолі, у нас всі буси від фірми Фьолі". Вона каже, зараз я зайду на їхній сайт. Зайшла на сайт, каже, всі буси при, припинені, і е, слідуюча інформація буде після дванадцяти дня. Кажу, ну добре, дякую, я розвернулась, пішла додому. Ні в яку організацію свою я не попала. Ото так. Ладно, думаю, Як таке діло, і сиділа я цілий день вдома. Отак, вдома тепленько, гарненько, зварила собі супу горохового з банки. Я люблю його. Не, з- не взираючи на те, що це з банки, там, да, скажуть, що ти ремонт можу. В мене і куриця є, в мене і риба є, в мене і свининка є, але мені захотілося такого супу. Ото банку долила там пів літра води, розмішала, закип'ятила, суп і готовий. От, там і кусочки м- м- м'яска свинячого. От, і спекла ще собі ото тісто таке ото на мафіни, додаю туди водички сто п'ятдесят грам, трошечки е, того коров'ього масличка, так ложку столову, тільки я його ро- розпускаю в мікроволновці, щоб воно ж таке було жидке. Оце все додала, переколдубасила і в духовку на двадцять хвилин на двісті градусів. Таке смачне, ви собі не вважаєте, яке воно смачне. Ото так я і провела цілий день. То з племінницею побалакала, то зі своїми побалакала, то те, то се. Посилочку получили, довольні. От. Так що, ото так. А сьогодні ж думаю, поїду я в цю організацію і запитаю, як же мені буть. Може, мене сьогодні приймуть, але думаю, що сьогодні мене не приймуть, бо на сьогодні ж теж люди записані. В- Нікого ж не викинуть, а мене не візьмуть же, правильно? Ну, я хоч запитаю, а якщо, так буду дзвонити у, у слідуючий понеділок і брати собі чергу у слідуючий вже понеділок. Але туди, ви знаєте, так важко дозванюватися. Я вчора дзвонила, я спеціально подивила шістдесят три рази. шістдесят три рази. Оце так наберу, іде зайнято, ві- е, нажимаю, відключаюсь, наберу, зайнято. Ну, я не набираю, а то що то, повторний набор, кнопку тільки клац, зайнято, відключаюсь, клац, зайнято, відклю... І так шістдесят три рази, поки я дозвонилася. Ну, нічого страшного, це ж мені треба. Це ж не їм треба, мені, то буду я дзвонити. Ну, а сьогодні встала, думаю, е, піду, поки раненько ще, он манікюри собі робила, бачите, манікюри робила, трошечки треба ще раз покрити. От, сходжу сюди к нам у магазин, фруктонезу якусь та овочі куплю, якщо є. І були, і були, і купила. Що я купила? Купила отакі маленькі помадорчики, бо в мене вже закінчились. А скільки там в мене їх є? Ось скільки осталося трошечки. Ось помадорчиків. От. Купила отакі помідорчики сімнадцять центів. Отакий синенький один купила п'ятнадцять центів. Я його, знаєте, як роблю? Оце я його помию, шкурку не буду знімати. Отак Кольчиками поріжу, у холодну воду залью, хай постоє м- хвилин п'ятнадцять-двадцять, тоді воду з- зілью, на салфетку промокну їх, щоб вони сухенькі були, трошки-трошки олійки на, с- той, на сковорідочку і обжарю з об- з обох боків, і со сметаною. Нема в мене часнику, тільки часниковий той м, порошок, але я не люблю так. Я би було трошки часничка, хорошо, ні, так і со сметанкою так піде. Оце ж, значить, п'ятнадцять центів взяла. Дві пачки винограду, тридцять три цента, тридцять три цента. От. А так пачка винограда стоїть два дев'яносто вісім. І інколи буває по знижкам по два євро. Інколи. М. От отак. Це дві пачки взяла. І ось взяла собі такий кусок капусточки. От, щоб сказати, борща зварить. Та якось мені не хочеться борща зварити. Я її стушкую. Оце в мене є морква, цибуля, оце капусту поріжу і стушкую капусту. Я люблю тушковану капусточку. Оце й зроблю таке. І оце за все про все я заплатила, бачите, євро сорок один. Оце сьогодні сале двадцять четвертого четвертого. Ось у вісім тридцять три я там була. Євро сорок заплатила. Два єврика дала. Ото здачі дали копійки. Все, оце те, що я купила. Задоволена, страшна. Зараз водички ще налью. У мене тут у чайнику, як я зранку поп'ю каву припса, так в мене остається трохи водички. Так я тоді ото її п'ю. Ні, ви не думайте, я із крана п'ю хорошу воду. Ну, просто щоб не виливати, так я її вип'ю, то хороша вода. Тепленька. Я задоволена, все. Там ще, знаєте, що було? Перець був сладкий, я його не люблю, я його ніколи не беру, навіть як мені безкоштовно дають. Тоді салати були різні, теж не взяла. Е, ну, якби, якби в мене не було, в мене є ото яворі салат, ото такий, знаєте, круглий білий. З половини я зробила собі салат, а половина що є. От, тоді що там ще було? Картопля була. А, і кабачки були. Кабачки. Я хотіла взяти кабачки, але там такий здоровий пакет. Я подивилась по ціні там на сімдесят два чи що цента. Це більше кіла. Ну на що мені стільки? Я б оце один би, я би був кабачок віддільно, так як оце синій віддільно, да? І щоб отак кабачок віддільно. Я б стушкувала. Вони хорошо дружать, кабачок і синій. От морква, цибулька, помідорчики маленькі додала. Отаке, як рагу овощеве б зробила б, да? От. А такі там їх було, я п- полічила, там їх п'ять такі здорові кабачки, отак ото, як ото моя рука, отакі завтовшки. Ну, на що вони мені такі надо? Ну, я хай два я використаю, а ті, що викину, хоч і така ціна, Ну, не захотіла. Думаю, там приходять такі люди, в яких сім'ї здорові, хай вони беруть і їдять, а мені не треба. От. Тоді бу- кріп був, у мене теж кріп є, тоді там петрушка була, в мене теж є, тоді картопля була, в мене теж є, патати були оці американська, оця солодка картошка, М, в мене теж є. А що там ще було? М, Перець гіркий був, м- м- маленький такий вазончик, там їх три штучки, таке, таке ото, знаєте, ну, тут, от, такі ото красні перці. Воно так, таке гірке страшне. Це у мен- у нас тільки зять таке любить. От. І все, і я і, і, не, і більш нічого не взяла. Якби ще була якась фруктонеза, я взяла б. Учора я пішла зранку туди ж, так само, оце ж уже як я поняла, що я вже не поїду в церкву, а мені на одинадцять двадцять я перед тим пішла в магазин. Було тільки дві упаковочки малинки по е, сто двадцять п'ять грам. Я їх і забрала, дві ті упаковочки, пішла додому, там по одній чи по дві штуки перебрала, викинула, от, а те помила і поїла. Така задоволення. По вісім центів. Одне вісім центів, друге дев'ять центів. Оце двадцять центів я заплатила, бо воно ж там, ну, сімнадцять центів, це значить, треба заплатити двадцять. Чи обидві по дев'ять були, мабуть, обидві по дев'ять. От. І все, поїла і задоволена. І оце винограду зараз намию. У мене ото один банан там ще є, і там два мандаринки тут лежить, і, і, і три мандаринки ще лежить там у тому у холодильнику. Ну, це такі, такі справи. Більше нічого не брала, більше нічого не бачила. От зараз погода хороша, сонячна, так що я поїду в ту організацію, заїду. Мені по путі до центру, попитаю, як там, що там. Як скажуть, що записуйся на, на е, той понеділок, так я так і зроблю. В понеділок буду дозванюватися, щоб записатися. От і все. Ну, тоді зайду там, може, у центрі десь пробіжусь по магазинам. Ну, не по продуктовим, ні, в мене на, у продукти все є. От, у мене м, так, по той, м, по речам, може, якісь там дівчатка мені кое-що заказали. Настюша хоче оті, е, як вони називаються, палацо такі, шаровари такі шовкові, що то з- зверху на вірьовочки зав'язуються, такі вони широкі, каже, та ще хорошо би отой животний принт є, то леопардовий там, чи, чи такий ото щось таке. Кажу, хорошо, подивлюся. Але були, були вони, взимку були, як я приїхала з Італії, їх повно було. Тільки такі цвітасті були. Ну, я думаю, що їй би й цвітасті по- сподобалися, і недорогі, там щось чи по три, чи по чотири євро. А зараз немає, люди розкупили, бо йде ж уже діло до літечка. Воно хоч і тут холодно, але люди ж поїдуть на канікули. Люди ж поїдуть відпочивати. Фіни, вони ж їздять, вони ж їздять по два рази на рік.
Ті, що роблять, так вообще, як я робила, так у нас дівчата, оці медсестри, ті е, по- пом- помічники медсестер, вони ж тільки ж оце і мечтали. На зимні канікули прийшли вони в Таїланд, на Філіппіни, у В'єтнам, ото туди, у- ой, ну, в Марокко, всякі такі теплі, в Грецію, хто, ой, то є, пробачте, в Єгипет, хто, хто в які такі теплі страни, е, хто д- у дешевші, хто в дорожчі, і їхали. А лі... Ой, це мої руки. А літо прийде, то теж ото в Іспанія, м, Мальорка, е, де там ще Італія, і Греція, і кругом, коротше. Вони молодці, вони роблять, хороші гроші заробляють і хорошо відпочивають. На- для с- Для себе нічого не жалкують, правильно роблять. А якщо не будеш відпочивати отак от по м, два рази на рік, то ти не зможеш робити, бо ви ж бачите, які погоди. Бачите ж, які погоди, да? двадцять четверте сьогодні уже м, е, квітня, а от такий сніг лежить. Он ще, ще, ще раз вам покажу, який сніг лежить у двадцять четверте квітня. Це хіба мислимо? Ось, вже в людей ось т- квіти квітнуть, бузок вже отквітає, тюльпани, ті, м, як вони називаються, нарциси. А тут ще й не пахне цим. Тут ще цим і не пахне. Ось. Дерева вже кругом у- в Україні, дерева, які красиві, зелені стоять, квіти, які красиві. Я з племінницею показувала, ото балакала, вона на городі була. Кажу, а ну я зараз, тьотя, тобі покажу. Так вона показала мені, як у неї красиво все квітне, як красиво все квітне. От, а тут же, бачите, оце як. Оце такий ось виноград. От, так що я зараз один помию. О, їсти, а той в холодильник покладу. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, тримаймось, моя нескорена, моя мила, моя люба ненька Україна. Пока-пока.